Привіт! На зв'язку Eva Integrator. Сьогодні у нас на огляді ось такий ручний два D сканер Sunmi. Давайте розглянемо його поближче. Сканер має стильний та сучасний дизайн, також верхня частина корпусу зроблена з матового пластику, а нижня частина з прозорого пластику. Також тут видно провід, який ось так зроблений, для того, щоб він не пошкоджувався та не перегрібався і не протирався. Далі, курок, він дуже м'який при натисканні, немає цього звуку клацання, а також витримує до трьох мільйонів натискань. Далі є, йде сканер два D, який здатний сканувати штрих-коди та Q R-коди, а також пошкоджені штрих-коди та Q R-коди. Прорезинена поверхня для того, щоб захистити сканер, та можна його ось так класти. А коли сканер падає, то він падає на ось цю прорезинену частину, бо вона важча. Далі окремо продається аксесуар до цього сканеру. Це ось така підставка. Ось так він ставиться. Коли сканер стоїть на підставці, дальність його сканування збільшується, а також він може сканувати автоматично. Коли товар підноситься до нього, тут є датчики, і він сканує товар. На цьому все. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Також приєднуйтесь до наших соцмереж Instagram, YouTube, TikTok. Також переходьте на наш сайт, посилання на цей сканер буде під відео. І пам'ятайте, не так важлива платформа, як інтегратор.